Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу показати мою нову голуб'ятню для голубів. Це ось, ну ось, це полочки. Ось це полочки для гнізд. Ось це одне. Ось це, я думаю, що ви, от як я ходив, побачили дверцята такі. Це щоб випускати голубів. Це двері. І кришу ще я не зробив. Ну, сьогодні планую зробити. О, вже якась муха тут завелась. Зараз попробую відкрити. Зараз відкрию віконечко маленьке і тоді включу. Все, відкрив віконечко. Так це все виглядає. Ну і все, ось така бюджетна голуб'ятня. Тут я буду тримати пару е, поштових голубів і пару е, голубів породи польська білоголовка.